Друзі, добрий вечір. Ми з України. Дуже приємно бути на рідній землі, говорити українською мовою. Сьогодні, як ви вже і здогадалися, ми відгружаємо отакий класний навантажувач Stoll Robust F51. Він їде у Харківську область до нашого постійного уже клієнта. Клієнт придбав у нас трактор 6620. Після того він придбав у нас плуг Lemken Opal 110 у виконанні 3+1. Відео ми не знімали, так як в тому не було ніякої необхідності. Також ми привезли фірмову косарку фірми Клас. Вона їхала з Німеччини. Трошечки історії. Наш клієнт з Харківської області. У нього своя власна приватна крафтова сироварня. Якщо погодиться, посилання залишу у коментарях. Також в чоловіка є коров'яча ферма, і відповідно це обладнання буде працювати за призначенням. Ось. Хто уважний, можливо, побачив ось таку табличку. Що вона тут робить? Для наших клієнтів ми хочемо дарувати ось такі тематичні сувеніри. Ось зараз покажу. Ось так він виглядає. Хай радує клієнту душу, погляд. Нехай завжди буде що поставити під цим знаком. Бажаємо, щоб цих знаків і парковок в господарстві кожного, хто придбав у нас техніку, відповідно, от, і не тільки, більше було. Якось отак. Я думаю, що кожен наш клієнт вже придумав або придумає, де розмістити таку табличку, щоб радувала і піднімала настрій як самому господареві, так і гостям, хто буде приходити чи приїжджати.
Чітко буде зрозуміло і видно, чим працює даний фермер чи господар. Друзі, я всім нашим глядачам, всім нам бажаю, щоб в нас збільшувалася кількість джондірів, зелених тракторів з жовтими колісьми. Я впевнений, всі, хто мають John Deere, це успішні люди, успішні фермери, професіонали своєї справи. Можете це прокоментувати, звісно, є багато інших марок, на які потрібно звертати увагу. Але мова зараз йде про John Deere. Тому, друзі, хто не підписався на канал, підписуйтесь, будь ласка. Ставте лайки, коментуйте і до нових цікавих відео.